Я думаю, це буде одне з найкрутіших відео на моєму аккаунті, тому що саме тут я розповім один якийсь факт про абсолютно кожного бравлера у Бравл Старс. На пошук всіх цих фактів я витратила близько восьми годин, тому підтримайте мене лайком та підпискою. А ми не будемо довго затягувати і найшвидше перейдемо до фактів. Шеллі. Останній редизайн на Шеллі – це насправді не розробницький дизайн, а вони просто позичили його з фан-концепта, який був опублікований в жовтні дві тисячі двадцять першого на Reddit. Кольт. У видаленні анімації до виходу шостого сезону можна побачити доволі довгу намальовану анімацію про Кольта. По ній відомо, що він боїться Спайка, хоча вони в одному тріо. Бул. Цей персонаж заклятий гравець в аркадні ігри і любить витрачати свій час в комп'ютерних клубах, проте через свою агресію він їх ламає. Брок. В дві тисячі дев'ятнадцятому році на короткий термін у Брока була інша анімація поразки. Згодом її змінили і ходять чутки, що це було через сильну схожість до пози горили. Ріко. Після зіркової Шеллі скін Рікошет Ріко був найпершим скіном на річницю гри. Спайк. У Спайка є таємнича зона вісімдесят сім, яка була показана у трейлері до восьмого сезону, але нам абсолютно нічого про неї не відомо. Барлі. Більшість голосів для роботів були створені голосовим дизайнером, але голос саме для Барлі був єдиним, якого створив три де-художник компанії. Джесі. Всі ми знаємо, як зараз виглядає Скрапі, але якщо поглянути на нього в такому дві тисячі сімнадцятому році, то він схожий на якогось страшного павука, а не на нашого Скрапі. Ніта. Якщо використовуючи скін желе на Ніта, вона помре раніше за Брюса, вони будуть різних кольорів. Диномайк. Птах на голові Диномайка існує там не просто так. В старій практиці шахтери використовували канарейок як спосіб убезпечити себе. Якщо вони йшли в небезпечне місце з вибухонебезпечними речовинами, пташка помирала, цим повідомляючи про небезпеку. Ель Прімо. Ель Прімо отримав свою могутність та харизму від впавшого на нього метеориту. Про це зазначається в його старому описі. Виходить, його гаджет тепер справді має пояснення. Мортіс. Скін пляжний Мортіс був показаний у літній анімації в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а у гру він вийшов за два роки після цього. Кроу. Доволі довгий час у тренувальній печері з ним існував баг. Коли він багато разів використовував супер на боса, він доволі сильно збільшувався в розмірі. Поко. У бета-версії Поко справді міг хілити помічників. Бо він підтверджено має стосунки з Чарлі, ну ми самі це обрали. Пайпер. В дві тисячі двадцятому році, коли їй зробили ремодель, її іконка якийсь час була без зубів, і через це з'явилося дуже багато мемів. Пем.
Багатьом бравлерам, звісно, змінювали ім'я, але в бета-версії недовгий час Пем звалася Мама Джі. І це нам дало якраз підтвердження того, що вона є мамою Джесі. Тара. На модельці Тари видно праве око та срібну деталь третього ока, але на іконці зображене ліве, а деталь ока фіолетова. Для мене це досі загадка, чому так. Деріл. Зображення на пов'язці Деріла ідентичне до Сенді, і, скоріш за все, він купував її на базарі Тари. Пенні. До дві тисячі двадцять другого року Пенні була єдиною бравлеркою, яка вийшла до глобального релізу і не отримала ремодель. Френк. Френку один раз змінювали модельку після бета-версії, але іконка залишилась незмінною. Джин. Його звичайний супер випускає праву руку, але на скіні злий Джин він випускає ліву. Тік. З самого початку у Тіка очі були відносно рівно, потім вже їх змінили і розставили в різні боки. Леон. Скін Геловінський Леон вийшов у жовтні дві тисячі двадцять другого року, але був показаний у геловінській анімації за рік до цього. Роза. Зараз її супер триває три секунди і поглинає сімдесят відсотків дамагу, але одразу після виходу її супер тривав в два рази довше та поглинав вісімдесят відсотків дамагу. А це невеличке нагадування, що у мене є телеграм-канал, де я публікую також дуже багато фактів, концептів, розіграшів та новин, тому підписуйтесь. Карл. Він був найпершим персонажем, який мав лише один заряд. Добре, факт гімно, тому як бонус він боїться Джекі. Бібі. У Бравл Talk нам показали абсолютно іншу атаку, а точніше це було просто кілька кулаків Ель Прімо. вісім біт. Це єдиний персонаж, у якого є власна міні-гра з кількома рівнями, сюжетом та розкриттям лору персонажа. І звісно ж я її проходила, тому можете подивитися на моєму каналі. Сенді. Попри те, що Бравл Talk було вказано на його стать, досить багато людей все одно гадали, хлопець це чи дівчина. Беа. Їй підтверджено двадцять років, а також вона має вищу освіту з дипломом. Можливо, колись у мене дійдуть руки зробити відео про весь вік персонажей. Емс. Її рідкісний скін спочатку був просто кольоровою варіацією, а вже потім його переробили та приписали до теми Бравл Академії. Ну, вона хоч тепер виглядає адекватно. Містер Пі. Хто там ще пам'ятає режим Велика гра? Десь при її появі, використовуючи гаджет на спаун пінгвіна, з'являвся помічник, який мав дев'яносто три тисячі вісімсот здоров'я, так само, як і сам містер Пі. І це неможливо було контрити, тому що у вас буквально чотири містера Пі на катку. Я не знаю, як люди проти цього могли грати. Макс. Щоб за допомогою зіркової сили зарядити супер, вам знадобиться шістдесят три секунди. Перевірено моїм адміном.
Джекі. Якщо поглянути на її найперший концепт, можна зрозуміти, що спочатку вона не планувалася бути агресивною. У неї навіть була квіточка на капелюсі. Гейл. При виході Гейла його супер був масивнішим, та при використанні відкидав його. Нані. Нані єдина персонажка, яка повноцінно може змінювати довжину своєї атаки в незалежності від часу. Спраут. Спраут єдиний персонаж, який показує лайк лівою рукою. Я особисто сиділа і дивилася на всі лайки. Сьордж. При виході атака Сьорджа розліталася без удару об щось і була подібна до Спайкової. Тобто при виході він буквально був приблизно як Спайк і максимально дисбалансний. Колет. Їй дев'ятнадцять-двадцять років і вона вважається підлітком в тілі дорослого. Це підтвердив її концепт-художник. Амбер. Амбер стала найпершою та єдиною власницею скіна, який змінив свою рідкість з епічного на легендарний. Признавайтесь, хто встиг її купити за сто сорок дев'ять гемів або п'ять тисяч блінгів, тому що я вам заздрю, у мене абсолютно тоді нічого не було. Лу. Нам, звісно, багато чого не відомо з приводу лору, але Лу єдиний учасник тріо Сноутейлю, який не має жодного відношення до лору Стар Парк. Байрон. В жовтні двадцять четвертого року стався баг, завдяки якому Байрон знову зміг хілити помічників. Чесно, не пам'ятаю, чи працювало це так само на Поко, але Байрон точно міг хілити. Едгар. Йому шістнадцять. Рафс. Концепт Рафса був створений ще для найпершої версії Бравл Старс, а також він був помічений у міні-грі вісім біта, яка вийшла за кілька місяців до релізу Рафса. Бель. Бель заснована на реальній людині під іменем Бель Стар, яка була американською бандиткою у тисяча вісімсотих роках. У неї буквально навіть титул як прізвище Бель Стар. Сквік. Сквік може залишати свої снаряди у воді, а також за допомогою води перелітати стіну. Гром. Грома було показано ще за вісімнадцять днів до його виходу у арті на аккаунті Clash Royale з вітанням до річниці Бравл Старс. Баз. Наразі у грі забаговано шість його пінів. Вони менші, ніж потрібно, та розташовані збоку, а не посередині. Гріф. Гріф насправді є людиною, про що свідчить його шия та палець без рукавички. Еш. У травні двадцять четвертого року, коли люди брали Еша та Ларі Лорі в дуелі, ставався баг та вилітала гра. Внаслідок цього він був відсторонений від гри на деякий час. Мег. Хоч Мег і виглядає як п'ятирічна дитина, насправді їй близько двадцяти трьох років. Це зроблено для того, щоб вона могла влазити у свого робота. Лола. Скін високолітаюча Лола був натхнений образом Брітні Спірс з кліпу «Toxic». Фенг.
Фенг закоханий у Шеллі та має її фотографію на стіні. Можливо, на цьому арті Бастер його заспокоює якраз через неї. Єва. Скін колюча Єва є найпершим скіном з Бравл Пас, який перестав бути ексклюзивним. Співчуваю всім людям, які повернулися в Бравл Старс якраз в той період. Джанет. Вона стала найпершою бравлеркою, розмір чиєї атаки можна було змінювати в залежності від часу затискання. Бонні. Гармату Бонні звати Клайд, а Бонні та Клайд – це також відомі американські грабіжники тисяча дев'ятсотих років. Отіс. Супер Отісу спочатку мав закривати екран суперника великою калюжею, а не просто забирати можливість атакувати. Сем. Спочатку у соцмережах Сема представляли бравлером на ім'я Бронсон, а вже потім змінили на Сем. Гас. Під час гри на карті локації можуть знаходитись максимум десять привидів Гаса. Бастер. В анімації до виходу Шейда є напис «Бастер плюс хтось», чиє ім'я там замальовано. По здогадкам ком'юніті там має бути написаний робот бі тринадцять, який є сценаристом кожного фільму у Старпарку. Честер. У Честера найбільша кількість вкладок на опис суперу, і через його різновид на нього найскладніше робити скіни. Грей. В анімації до його виходу на скіні детектив Грей був показаний супер, який мав абсолютно інший вигляд, ніж той, який ми маємо у грі. Менді. В її анімації можна побачити, що у неї хтось стріляє. Є здогадки, що це Пайпер, тому що вони обидві, можна сказати, кондитери. Ерті. Ерті спочатку був людиною на ім'я Рік, а потім, після того, як на один з моніторів в кімнаті спостереження поклали кристал, він з'єднався разом з охоронцем та став бравлером. Вілоу. З її голосових ліній ми можемо дізнатися, що вона не відчуває любові до будь-кого і не знає, що таке справжнє кохання. Мейсі. У Мейсі є цілих три скіна Джоджо тематики, і це занадто потужно. Хенк. Хенка було помічено у анімації до виходу Кенджі, і, скоріш за все, його хотіли з'їсти. І не один раз. Корделіус. Корделіус може перенести свого тімейта у свій вимір, якщо Вілоу юзане на нього супер. Даг. Після виходу піратського скіна на Дага його атаки подвоювались, тому цей скін отримав звання Pay to Win. Перл. Її титул був змінений з Just Do It на Let Me Cook. Чак. В анімації до початку двадцятого сезону ми можемо побачити, що Чак сидить у в'язниці із невідомої нам причини. Чарлі. Павуки Чарлі при виході виглядали занадто реалістичними і трохи лякаючими. Насправді я рада, що їх змінили. Міко. Через те, що Міко міг трохи жити в тумані, люди використовували його разом з Чарлі в дуо ШД, щоб вигравати кожну гру. Я рада, що цю фічу пофіксили. Кіт. При виході він був максимально дисбалансним бравлером і міг під час суперу накопичувати новий супер. Ларі і Лорі. Вони мали бути міфіками, як нам показали в Бравл Толк, а не епіками, якими вони вийшли. Мелоді.
Мелоді стала єдиною бравлеркою, якій змінювали зріст ще й двічі. Анджело. Анджело єдиний бравлер, якому кілька разів змінювали займенники. Драко. Коли концепт художниця показала оригінальні концепти Драко, вона також ненароком спалила його гіперзаряд. При його активації полум'я дракона ставало б довшим та ширшим. Лілі. Спочатку розробники хотіли змінити її гаджет, але через змінення всієї системи гаджетів він став більш-менш збалансованим. Беррі. При виході скін Star Force Беррі завдавав подвійної шкоди, тому він, можна сказати, також pay to win. Кленсі. Кленсі було названо в честь актора озвучки Кленсі Браун, який озвучував містера Крабса в Спанч Бобі. Це було зроблено через наступаючу колаборацію. Мо. Нещодавно йому зробили краще керування супером. Кенджі. На кольорових варіаціях бравл пасного скіна на Кенджі кольори меча не збігаються з пінами. Шейд. Після виходу Шейд мав такий самий титул іспанською мовою, як і Гас. Джуджу. Після виходу Джуджу в кущах мала довшу атаку, ніж у Пайпер. Зараз вони однакові. Міпл. Міпл має найбільшу кількість голосових реплік, а саме сімдесят чотири. Олі. Анімація до виходу Олі має найбільшу кількість відсилок, а саме дванадцять. Про це я, можливо, зроблю окреме відео. Лумі. Найперший нерф Лумі отримала аж за місяць після виходу. Фінкс. При створенні пінів художник хотів показати злість вогнем на масці, але в грі ми цього так і не побачили. Джей Йонг. Музика під час катки за Джей Йонга залежить від поставленого режиму. Ось ми й дійшли до останнього персонажа, і насправді я думала, що це відео буде ну на хвилин сорок, але ми, в принципі, вписалися в чотирнадцять хвилин, що в принципі непогано. Ну ви завжди можете оцінити мою роботу лайком, купівлею спонсорки або навіть донатом на банку. А я дякую вам за перегляд цього відео і всім до зустрічі в нових.